День захисників та захисниць України – свято, що відзначають в Україні першого жовтня, у день Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Козацтву належить особливе місце в історії України. День Покрови святкують в усіх козацьких громадах світу дуже урочисто. І ми сьогодні зібралися, щоб відзначити це особливе свято – свято мужності, хоробрості, сили і відваги.
День захисту України – мужність і геройство свято. Ми вклоняємося тим, хто літо тому назад багато, і тим, хто нині і автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю Україну. Просимо багато миру для країни, щоб повернулися живі усі ті, хто захищає зараз Україну.
Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній глушині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна, вона полита потом і кров'ю сотень поколінь. Ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про славні подвиги своїх запорожців, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які й сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи наші кордони від ворогів.
Напевне, кожен із нас, навіть у глибині душі, не міг подумати, що буде жити в часи, коли повсюди чути слово «війна». Воно так непрохано вірвалося в наш словник, чути з вуст кожного українця. Захисники не шкодують свого здоров'я, готові покласти своє життя на вівтар боротьби із ворогом. Це наш біль і наша гордість, наш душевний щем вдячності за все, що роблять воїни для нас. Вони своїм прикладом показують силу та незламність українського духу. Захисників вітчизни вшановує вся Україна.
Ваша мужність – це щит, який захищає нашу землю. Ми завжди будемо дякувати за кожен новий день.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і рвуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозьми своїми не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумна набата в селах, в містах звучать слова «Герої не вмирають».
Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Ви відважні, ви красиві, Україну захистили своїм серцем, духом, тілом, боронили, боронили Збройні сили України, вберегли нас, не скорились, хоч глибокі ваші рани, та стальними нерви стали. І кожен воїн – символ волі, незламності і свободи. Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Вклонюся до землі захисникам, що повертають мирне небо нам. Незламні духом сини й доньки України, волі і свободи.